Привіт, підписники, привіт, випадкові глядачі, з вами Єгор. Е, сьогодні в мене таке швиденьке відео. <laughs> Всі занадто довго мене упрашували, щоб я зняв що-нибудь по флоберу, потому що ж я ж не, Єв... не Єгор Пневмат і не Єгор ББ, я Єгор, блін, елки-палки Флобер изначально називався. Ось, і потягнулись мої рученятка до мого Сафари РФ чотириста тридцять один М. Ось такий ось, який мені колись надав до користування Полікарпович. Привіт, Полікарпович, привіт, друже, надіюсь, що з тобою все добре. Ось. І поліз я за ним, і побачив я, що діла плохі. Забив я хер приблизно три місяці назад на те, щоб моніторити його постійно і підчищать. А що у мене було з цим флобером пов'язано? А було те, що я стріляв з нього релоудом. А що таке релоуд? Це агресивне середовище, це бертолетова сіль е, в ітозі, це дитячі пістони ці срані, в яких є грязна бертолетка, яка має дику а, корозійну властивість. І ось ця дика корозійна властивість, подивіться, що зробила з моїм любимим флобером, на який я не звертав уваги приблизно три місяці. Я його почистив, так, але не так, щоб прям от підараси. Ні, я його просто почистив, що, ну, те саме, ватними паличками, все, там, масличком. У мене і професіональне ось таке ось мастило було. Ну, щось таке Universal Gun Oil п'ятдесят, це, в общем, тут і для чистки, і для консервації використовується, і все. Але не допомогло. Отже, це відео, відео призначається для тих, у кого є флобери з суто металевими запчастинами. Це в меншій мірі коснеться, скажімо, якогось німця М тридцять вісім, тому що це алюміній, алюміній алюмінієм поганяє там. В общем, сплави. Алюмінієво, алюмінієво-цинкові е, сплави, які не так корозують. Але ось ви подивіться, що за цим моїм флоберкою зробила клята бертолетка. Клятий релоуд, а також тупість господара. Ось гляньте на цей барабан. Ось ви бачите, да? У нас рамка, значить, із сплава, рамка чувствує себе козирно. А тепер дивимося на барабан. І це я його чистив, я його чистив, я брав промаслену тряпку і витирав оце все, корозію, яка з'являлася, але потім, так, так. Потім я поступив як скотина. Я місяця на три, він лежав в хаті, він не лежав ні в сараї, ні на дворі, він лежав у мене в хаті. Він лежав у мене в хаті, ось подивіться. Ось вам і релоуд, ось вам і недогляд. Це пиздець. Реально. Ось гляньте.
Чуть ли не ракушки там поросли вже, блін. Це, подивіться на казённик. Казённик, ёб твою мать. Ось вам і все. Ось так от заржавел Єгор Флобер. Ну що, будем мазать. Будем мазать, будем красить.